Шикарний гол Миколенка на тренуванні Евертона. Бенфіка поступилася Спортінгу у Кубку Португалії. Лунін може опинитися в Ньюкаслі. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримай відео вподобайкою, а канал підпискою, і ми починаємо. Віталій Миколенко на тренуванні Евертона здивував всіх своїм голом. В одному з епізодів українець продемонстрував, що не тільки в захисних діях він в повному порядку, і поклав ось такий гол красень. Круто було б повторити це і в офіційному поєдинку. Найближчий матч Евертон проведе в АПЛ вже у суботу о 17:00. Суперником ірисок стане Вест Хем. Бенфіка Анатолія Трубіна поступилася Спортінгу 2-1 у першому півфінальному матчі Кубку Португалії. Ось такими були взяття воріт Анатолія. Переказуємо вітання захисникам Бенфіки, які дозволили створити суперникам такі моменти, в яких Трубін вже був безсилим врятувати. Матч-відповідь заплановано на 3 квітня. Головний тренер Арсенала Мікель Артета відповів на питання, чи зможе Олександр Зінченко взяти участь у матчі 27-го туру АПЛ проти Шеффілд Юнайтед, який відбудеться 4 березня. Це можливо, але нам доведеться почекати та подивитися. Особливо під час тренувань у суботу та неділю, сказав Артета. Нагадаємо, Зінченко пропустив останні 4 матчі канонірів через свою улюблену травму литкового м'язу. Ньюкасл хотів би влітку підписати голкіпера Реала Андрія Луніна. Сороки звернули увагу на українця після важкої травми свого основного голкіпера Ніка Поупа. Він вилетів на 5 місяців, і керівництво команди сумнівається, що після відновлення він зможе повернутися на свій попередній рівень. Ньюкасл готовий платити Луніну 6 мільйонів євро на рік, що вдвічі більше, ніж запропонує Реал в разі подовження контракту. Поточна угода українця із вершковими розрахована до літа наступного року. Інсайдер Фабріціо Романо відреагував на чутки стосовно можливої зміни клубу Михайлом Мудриком. Колись Мудрик хотів перейти в Арсенал, і тоді його бажання було публічним. Зараз же він повністю сфокусований на Челсі, і я не маю інформації про зміну цих планів влітку, розповів Романо. Ну і наостанок трохи кримінальної хроніки. Андрій Павелко вийшов з СІЗО. Апеляційний суд міста Львову задовільнив клопотання колишнього президента УАФ. Павелко пробув у СІЗО 8 місяців та 14 днів. Він знаходився під вартою через справу про розкрадання коштів на будівництво заводу з виготовлення штучної трави для футбольних полів. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за увагу. Бережіть себе та скоро почуємось.